Вітаємо вас, шановні друзі, на виставці AgroChallenge двадцять двадцять п'ять. Сьогодні компанія «Техноторг» пропонує до вашої уваги новинку самохідний обприскувач fighter тридцять тридцять виробництва бренду KUHN. По-перше, на що хочемо звернути вашу увагу, це машина виробництва Бразилії, але вона зроблена за принципом машин преміум класу. Мається на увазі компонування машини. Це, це довга прямокутна рама, яка має, має зварну конструкцію потужну. І на цю раму вже навішується інше обладнання. І машина має ідеальне, ідеальну збалансовану конструкцію. По центру машини знаходиться бак з нержавіючої сталі ємкістю три тисячі літрів. Сама, як то кажуть, найважча деталь в машині. І попереду кабіна, під кабіною бак для промивки двісті літрів, паливний бак двісті двадцять літрів. Далі йде двигун, гідростатична трансмісія, бак і вже ззаді навішується штанга і підвіска штанги. Тобто машина ідеально збалансована. То ще раз повторюємо, прямокутна форма рами, на якій вже змонтовано і збалансовано основні вузли і агрегати машини. Встановлена рама на стійках, має пневматичну систему підвіски, чотири подушки, і це забезпечує плавність ходу машини. І дана рама призначена, дана концепція машини призначена для тривалого використання довгий час на великих площах. Тобто це швидкий рух на великих гонах і довготривалий період. Детально можемо перейти. Машина укомплектована преміксером ємкістю тридцять п'ять літрів. Дуже е, зручне розташування. Змішувачий вузол Вентурі дозволяє швидко розчиняти навіть сипучі і кристалічні матеріали. От. Тобто ми засипаємо будь-який матеріал, навіть, навіть сухі сипучі матеріали, і він з легкістю справляється з цим. Заправили. Кнопки перемикання керування насосами знаходяться під рукою оператора. От, також крани, все зручно і знаходиться під рукою. Кріпиться так під машиною, не, не заважає для руху машини. Далі встановлені дільники, дільники ряду для зменшення пошкоджень, для зменшення негативного впливу на рослини під час руху машини. А також хочу звернути вашу увагу на простір під машиною. Це ідеальна прямокутна форма, всі деталі заховані.
Показували дільники, мотори захищені, всі, всі рукава і гідроарматура теж захищені і заховані, закріплені на, на крилах, зафіксовані. Тобто воно не виглядає і рослини не пошкоджує. Кліренс сто шістдесят сантиметрів, доволі високий, дозволяє обробляти рослини на високій швидкості навіть на пізніх стадіях дозрівання. Такі культури, як рапс, соняшник і кукурудза. Ми знаходимося з вами в самому важливому місці, це робоча зона оператора. Доволі простора кабіна, огляд триста шістдесят градусів. Зручно спостерігати за роботою форсунок на штанзі. Робоча колонка оператора, руль регулюється по куту нахилу, а також по виліту. От, сидіння, сидіння на підвіски досить зручне. Машина на пневмопідвісках плюс сидіння. Тобто машина не, оператору доволі зручна. Режими перемикання руху машини, джойстик. Ми бачимо повноцінний підлокітник, не половинки, як у деяких, а повноцінний підлокітник, дуже зручно. Джойстик керування машиною, вилив, штанга, автопілот, який знаходиться в базі в машині. От. Дуже інтуїтивно, зручно і зрозуміло. Встановлена у нас навігація в базовій комплектації Trimble. От. Основні елементи керування машиною, все під рукою, інтуїтивно зрозуміло. От, дуже зручно. Кабіна має вентиляцію, також має кондиціонер і магнітола базової комплектації. І дуже якісна обшивка сидіння оператора. Далі оце по ходу можемо бачити встановлені лед фонарі, дуже гарне освітлення машини. І ми добралися з вами до серця машини. Зручний капот. Тут у нас встановлений двигун. Двигун, як ми казали, дозволяє збалансувати машину. Встановлений він перед баком між кабіною. Доволі гарна шумоізоляція. Двигун у нас встановлений Cummins. Cummins – це американські найбільш розповсюджені двигуни, які гарно себе зарекомендували в плані надійності, а також економічності. Об'єм двигуна чотири з половиною літра, потужність сто дев'яносто п'ять кінських сил. Гідробак гідравлічної системи. Гідросистема, трансмісія встановлена Рекрос і має електронне керування всіми чотирма колесами. Тобто електроніка контролює крутний момент на кожному колесі і автоматично змінює подачу масла на колесо, яке провисло або забуксувало. Тобто туди зменшується потік масла, а подається на те, яке має зачеплення. І тим самим машина виїжджає з навіть самих складних умов при високій вологості. Тобто не забуксує. Це прохідність машини.
Далі ми бачимо бак із нержавіючої сталі об'ємом три тисячі літрів. Надійна, зручна конструкція, встановлена на підресорених таких ущільнювачах гумових, не протирається і має довгий срок служби. Машина обладнана двома насосами. Один насос встановлений у нас ось пластиковий для закачки. Ось підключаються шланги для закачки, просто кидається в водойму і закачується. Продуктивність насосу сімсот літрів. Дуже швидко заповнює основний бак робочої рідини. От, ми казали, з преміксера, з преміксера подається, е, змішується, розчиняється і подаються в робочий бак е, е, хімічні матеріали для формування робочої суміші. І тут у нас встановлений так само ще один насос. Ще один насос із нержавіючої сталі продуктивністю чотириста літрів за хвилину, який вже працює тільки на вилив. Це дозволяє збільшити ресурси насосу, насосів одного і другого в нашому випадку, і забезпечити якість роботи. Якість роботи і стабільність роботи штанги на вилив. Ще раз звертаю увагу, ми маємо чотири пневматичні подушки, які, на які опираються на стійку, і стійки вже працюють в вертикальній площині. Завдяки прямокутній формі рами і збалансованій рамі машина рухається по полю доволі швидко і має ідеальну стабілізацію. Плюс до стабілізації, до системи стабілізації слід додати технічне рішення – це система підвіски штанги. Система підвіски штанги – це еквілібра, яка є запатентованою системою виробника KUHN. І вона застосовується як на причіпних оприскувачах, так і на самохідному оприскувачі. На багатьох демопоказах, а також в результаті роботи в господарствах у наших клієнтів вже доказано, доведено багато разів, що це ідеальна система стабілізації. Ширина штанги тридцять метрів. Система стабілізації має гідравлічні акумулятори і компенсацію рухів, як хлопання крилами, коливання вертикальні і в горизонтальній площині, і в вертикальній площині. Швидкість руху до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Штанга має дев'ять секцій. В принципі, цього достатньо для, для компенсації перекриття і економії, забезпечує високу економію засобів захисту, захисту рослин. Має герметичний ящик для керу-, для зберігання документації, а також техпаспортів. Добре зачиняється. Тут у нас акумулятор, так само герметично закритий кришками.
Ще раз звертаємо увагу, вся, вся гідроарматура зафіксована на колесі, тобто на, на, на крилі, і вона не болтається, не, не пошкоджує рослини. Компанія «Техноторг» є офіційним дилером бренду KUHN. У нас завжди є ексклюзивні пропозиції для кожного клієнта. І як різноманітні фінансові програми, а також ми маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта. Тому пропонуємо вам звертайтесь у ваше регіональне представництво «Техноторг» у вашій області, до наших менеджерів, або дивіться контакти під цим відео. Завжди раді надати вам консультацію, а також е, гарну пропозицію для вас.